Ярослав Залізняк. Якщо чесно, то окремий вид задоволення зараз спостерігати як деякі говорящі голови Єрмака у мережі або мовчать, або історично пишуть в стилі як так можна. Для них ця подія буде мати катастрофічні фінансові наслідки і дуже ймовірно втрату роботи. Все ж так класно йшло. Перші крадуть на енергетиці та оборонці і будують маєтки. другі за ці гроші їх відбілювали та купували квартири. І а тут все, все закінчилась епоха небідності. До речі, а чи є вже офіційна позиція радника Єрмака, чи Офісу президента, чи взагалі Сергія Лещенка? Хтось бачив? І кому я тепер. Маю ли за ти ключовою подією цієї доби безумовно є відставка вагомої персони в українській політиці Андрія Єрмака? Валерій про запас. 19 й рік Єрмак розводив війська. 20-й Єрмак розміновував ділянки. 21 й Єрмак домовлявся про повні та всеосяжні перемир'я 22 й Єрмак проводив форуми миру. 23 й Єрмак укладав договори про гарантії безпеки. 24 й Єрмак чи. Тко бачив мир через план перемоги 25. -й. Єрмак проводить переговори з американцями про стійкий і справедливий мир з тими ж самими результатами, що і попередні досягнення. Якби ми так воювали, як він проводить дипломатію, вже б десь Карпати обороняли. Є хоч щось, щоб цей діятель не пролюбив, крім великого будівництва вертикалі імені Алібаби? Чорна п'ятниця для Єрмака. Віктор Шлінчак. Обшук набув у голови офісу президента виглядає як підштовхування до перезавантаження всієї президентської команди. Тут гра має далекосяжні наслідки, і хоч Андрій Борисович позиціонує себе як досвідченого юриста, схоже, десь він таки проколовся, раз набушники пішли на такий ризик. Побачимо, що буде написано в підозрі, якщо вона взагалі буде. Історія з плівками міндіча вже перегнала за рейтингами навіть холостяка. Та сама тисяча годин національного контенту, яку обіцяв Зеленський, сьогодні фактично виробляється набу, і робить вона це за всіма законами телевізійного жанру. Тут тобі і детектив, і комедія, і серіал багаті теж плачуть. Але українська політика бачила все ну майже все. Саме тому ставки тепер лише зростають. На мою думку, ця справа вже фактично поховала шанси Зеленського на переобрання, і поки він сам цього не прийме, ми спостерігатимемо приховані політичні протистояння, які лише наростатимуть. Ні, набу не прийде безпосередньо до зеленського, бо, по-перше, він захищений президентським імунітетом. А по-друге, будь-які процесуальні дії має сенс вести тільки тоді, коли їх можна оформити в результат. Цього тижня в своєму інтерв'ю New York Times я сказав, що попри. Весь шторм до кінця війни на міжнародному треку в нас немає іншого прапора, перефразовуючи іншого президента, у мене для вас немає. Хоч поряд і зовнішньою опорою нам би не завадила зараз як ніколи внутрішня політична стабільність, особливо в цей відрізок часу. Якщо офіс президента вже не здатен бути центром стійкості, тоді має з'явитися інший. Парламент із перезавантаженою більшістю та уряд у новій якості інших сценаріїв просто не залишилося. І на сам кінець в соцмережах розгортається дискусія, що ця історія може послабити нашу переговорну позицію. Щоб цього не сталося, президенту доведеться очистити своє оточення від людей, щодо яких набу задокументувало можливі правопорушення. І хоч я знаю, що принцип Зеленського, коли на нього тиснуть, він зазвичай йде в атаку. Зараз це точно не той випадок, надто високі ставки. Схоже, ми скоро матимемо іншого керівника переговорної групи. Керівник офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вірю в те, що НАБУ доведе свою справу до кінця, і оприлюднить ті докази, які в них є. І тоді не буде ніяких сумнівів. Насправді, що саме Єрмак і його найближче оточення, оточення президента, були причетні до корупційних схем, і вони їх курували. Їхнє відношення до українців і України, і тих, хто кладе сьогодні життя, дуже ганебне. І я вважаю, що це просто відставка. Вона не може виправдати цих дій. І вони мають понести відповідне покарання не просто там навіть під заставу вийти, а мають перебувати в'язниці в для того, щоб ми. Дійсно, дізнався все насправді, що було обшуки Єрмака відбулися одразу після його інтерв'ю Саймону Шустеру. Голова офісу президента заявив, що не здасть території. Голова офісу президента Андрій Єрмак був ключовим спікером у матеріалі відомого журналіста Саймона Шустера. А ось воно що, звідки то готувався напад. А ще нещодавно, після критичної статті Шустера в Таймс від жовтня 23-го року, його офіс президента робив через свої ТГ канали зрадником. Тому що там була ось ця фраза: люди крадуть як востаннє. Одна з найгучніших анонімних цитат від одного з провідних радників президента, який попросив журналіста вимкнути диктофон, щоб говорити вільніше? Як у воду дивився нас цей процес? Ці дії радують, чому тому, що вони повністю відповідають нашому запиту. Ті, хто тирить гроші під час війни, ці корумпанти мусять. Відповісти за це, тому що ну а тим більше, що тут не тільки корупція, тут на державна зрада, раз двушка в Москву, то це державна зрада. Та й взагалі корупція під час війни це держа... це пряма державна зрада. І ми хочемо, щоб вони присіли навіть не по корупційним статтям, а щоб вони сіли за державну зраду, а це від 15 до пожиття. Дзеркало тижня, підозра Єрмаку може бути пов'язана із його зацікавленістю одним із будинків кооперативу. Династія за даними джерел, дзеркало тижня. Цей зв'язок може бути зафіксований на записах, зроблений в кабінеті бек-офісу фігуранта справи Мідас Тимура Міндіч. Мова йде про будинки на території колишньої бази відпочинку Сонячна. Ще влітку бігу з інфо з'ясували, що там біля річки на восьми гектарах землі компанія, пов'язана з екс-чиновником, зводить чотири будинки, кожен з яких це плюс-мінус тисяча метрів квадратних. До маєтку ще додаються господарські будиночки площею більше трьохсот квадратних метрів, а то й 500 квадратних метрів. Також, за даними журналістів, там цілком ймовірно планували побудувати і причал. За дозвільними документами, будівництво усього вище перерахованого задекларовано на рівні 300-400 доларів за квадрат, і це без врахування всіх тих господарських літніх будинків і альтанок. Незадовго до повідомлення про підозрюва набута сам провели у Єрмака обшуки. Джерела заклада тижня. Повідомляли, що обшуки відбулися на робочому місці голови офісу президента і в приміщенні, де той живе на банковій. Сам же Єрмак заявив, що обшуки проводили у нього вдома. Зеркала тижня також повідомляло, що президент Зеленський знав про підготовку до повідомлення підозри Єрмаку. Про це його поінформували очільники антикорупційних правоохоронних органів. Після цієї розмови президент вирішив призначити Єрмака керівником української переговорної групи. Чи вирішувало щось звільнення голови офісу президента? Чому мирний план з'явився синхронно з міндічгейтом? Як Зеленському Україні витримати зовнішній тиск Путіна і Трампа? І чи розуміє президент, що всередині система, яку він відмовився очищати від корупції, вже запустила тихий саботаж? А келла промахнувся сьогодні. Звільнений Єрмак – це лише тільки початок ключове. Перше, я сподіваюся, що ми завтра не знайдемо Єрмака послом в Японії або в будь-якій іншій країні. Що ми не знайдемо єрмака послом в будь-якій країні світу. А друге, я сподіваюся, що ми не знайдемо єрмака на посаді радника, або ще гірше так званого якогось знаєте, тіньового куратора, яким насправді був мінді, чи він не мав жодної офіційної посади, але це не заважало йому курувати схеми корупційні на сотні мільйонів. Також я дуже сподіваюся, що ми завтра не знайдемо єрмака в, в автомобілі правоохоронних органах, на яких буде написана табличка 200 і якого можуть вивозити за кордон. І ми знаємо, що правоохоронці або прикордонники можуть піти на цей крок, якщо буде політична вказівка з найвищих владних кабінетів, що єрмака потрібно врятувати. Я сподіваюся, що ми не знайдемо єрмака завтра за кордоном в Ізраїлі або в Європі, або в Штатах. Тому насправді все лише. І починається, і ми вимагаємо, аби пан Андрій Єрмак відповідав за усе вчинене, якщо йому буде вручена підозра відповідно до українського законодавства. Телеграм канал прозріває. Хлопці готуються драпати. Дивним чином, після початку обшуку в Єрмака, один з найтоксичніших і найбрудніших каналів банкової тайни депутата почистив свою історію. Що це значить? Що телефон адміна був прямо в офісі, і хтось злякався, що його спалять на Чорнусі, яка лилась усі ці роки. Видаляй, не видаляй, а в камері з Єрмаком все одно доведеться сидіти. Не може бути очільник офісу президента, виконуючи обов'язки громовідводу. І не можна жити в парадигмі цар хороший, бояри погані. Це совкова парадигма. Взагалі, все те, що ми спостерігаємо з 2019 року з точки зору управління державою і реакції людей на управління державою, це взагалі Савок. Це діагноз. Не може маленька радянська країна перемогти велику радянську країну, перефразуючи знамениту фразу генерала Валерія Залушного. Ефективна керівниця — це якщо всі разом, якщо є контроль, якщо є національна єдність, якщо є ін'єкція професіоналізму і державності в популістську ідеологію і популістський підхід до справ. Ін'єкція, щеплення. Без щеплення від інфекційної зарази монополізації популізму, організм здихає зрештою. Треба зробити щеплення і ін'єкцію. Щоб вижити, а не для того, щоб гроші якісь поділити між собою. Цвітерянин епікур команда Зеленського складається з трьох груп: підслідством перша ті, хто під слідством в бігах або тихонько ушлі в ліс. Друге ті, хто роблять те саме, що й перші, але поки не попались. І третя прислуга фунти і пристосуванці, що живуть за гроші в конвертах від двох перших груп.